Доброго дня. На жаль, коли на Сході триває реальна повномасштабна війна, можна сказати, у Львові вже не перший місяць триває поки що, скажімо так, називаємо її холодною війною між громадськими організаціями. Я просто закликаю це припинити, хто має зайві дійсно емоції, наснагу, є куди їх вкласти на Сході, напевно, що вона триває, це не секрет, люди б'ються за якесь там місце під сонцем, за майбутнім і так далі. От. А за свої дзвіниці, що я скажу, ну мені прикро, якщо кошмарять львівський бізнес в той час, коли російський, медведчуківський абсолютно не постраждав. Жодна волосинка не впала ні з медведчуківського, ні з російського бізнесу за весь час, скажімо так, Майдану і теперішньої війни. У Львові продовжують функціонувати російські банки, всі там рекламні носії, фірма, яка Галері, хоча вона каже, що вона кіпрська чи якась там, хоча на сайті в неї пише, що вона російська, має найбільше рекламоносіїв у Львові і так далі. І цей рух далі продовжується, він не то, що не спиняється. У мене є така інформація, я прошу журналістів її перевірити. У нас робиться, злили мені таку інфу, не знаю, наскільки вона права. Це той трамвай на Сихів, і там турки це роблять. Ну, турки то турки, турки не москалі. Але турки хочуть закупити не, як по домовленості, не в німців рейси, а в Новокузнецьк. Я думаю, що просто треба зараз це трошки оприлюднити і сказати, щоб людей, ну, зупинити. Як ми зупинили там Яндекс пробки і декілька тих. Хай Львівська міська рада заявить, що такого немає, і, наприклад, я буду спокійний, як і ці. А по цій, ну, не знаю там, наскільки ці інциденти, якщо люди мали за 2 роки зроблені документи, то винуваті не ті люди, які подали, а ті, що їх, якщо це там неправильно не зроблені, то хай Львівська міська рада скаже, чому неправильно, хто за це має нести вину. А на рахунок автономного опіру, ну дійсно, є багато речей. Я думаю, що Служба безпеки краще, ніж громадські активісти, знайде про це інформацію. Думаю, що вона її має. Коли не секрет, що автономний опір набув певної популярності, бо багато хто не взлюбив свободу. І коли вони билися з свободою, це було завжди прикольно. Але апетит проходить під час їди, і тої їди стає все більше і більше. Зараз їм смакує піца, може завтра засмакує ще щось і так далі. Дякую.